Принципи і функціонування інвестиційного банкінгу в Україні – тема лекції молодого фінансиста, фахівця з інвестиційних технологій Романа Іванюка. Зустріч із студентами Луцького національного технічного університету вийшла нетрадиційною. Роман Іванюк розпочав її англійською мовою. Це приємно здивувало майбутніх бізнесменів і менеджерів. Крім англійської, Роман володіє ще польською, німецькою, зараз самостійно вивчає арабську. Він працював за кордоном і вивчав досвід міжнародних компаній, зустрічався з іноземними бізнесменами, переконував їх, що Україна має перспективи і в неї варто інвестувати. За його участю в економіку нашої держави влилися сотні мільйонів доларів, що дозволило створити тисячі додаткових робочих місць.
Завдяки цій людині, яка на сьогодні прийшла, вона дійсно показала мені, що я можу попробувати. Просто потрібно собі мати бажання, прагнути до чогось і не боятись нічого. І все буде добре.
Те, що нам хотіли донести, це дуже важливо, тому що теорія – це є теорія, а людина, яка з практики розказує нам свій досвід, це набагато важливіше.
Таких лекцій має бути більше, переконаний і Роман Іванюк, адже суха теорія не приносить стільки знань, як спілкування з успішними людьми, які вже досягнули висот у певній галузі.
Якщо брати до уваги там іноземні університети, а я був в Columbia University, наприклад, так, London Business School, Yale, Harvard University, так, то там практика – це сімдесят п'ять відсотків усього навчання. Туди приїжджають банкіри, туди приїжджають фінансисти, туди приїжджають юристи і постійно, постійно про практику, про практику, про практику. А у нас більше теорії.
Студенти активно спілкувалися з Романом Іванюком. Їх цікавили питання працевлаштування молоді, розвиток бізнесу в Україні і за кордоном, можливість залучення інвестицій на рідну Волинь. Зустріч з успішним менеджером додала впевненості юнакам і дівчатам і допомогла повірити у власне успішне майбутнє.